Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Нам поталанило жити в чудовому благодатному краї, що радує рясними врожаями, золотими світанками і тихими надвечір'ями. Та щедра краса природи сьогодні мало втішає українців. Скрізь можна почути нарікання, скарги і невдоволення. Людей дратують мізерні зарплати, високі ціни, розбиті дороги, нікудишній сервіс, влада і ще багато чого. Так, проблем у нас і справді вистачає. Але попри все, я люблю свою країну. І як кожен, мабуть, із нас, дуже хочу, щоб вона зайняла гідне місце серед розвинутих світових держав. Вірю, що це можливо. Біблія у книзі «Повторення закону» пояснює причини та попереджує про наслідки процесів, що відбуваються у громадянському суспільстві. двадцять восьмий розділ цієї книги починається з Божих обітниць успішного у всіх проявах життя. Бог обіцяє, якщо ми будемо чути Його голос і виконувати Його заповіді, то Він благословить наші сімейні стосунки і дітей, здоров'я, роботу, матеріальні статки і всі добрі починання. Тобто Бог прихильний до людей, що перебувають у послухові та смиренні перед Ним. Разом з цим Господь дуже суворо застерігає від бунту і непокори. Кара за них – різні прокляття, хвороби, смерть, бідність, згубні пристрасті та багато іншого лиха. У книзі «Повторення закону», двадцять восьмому розділі ми читаємо: «За те, що не служив ти Господові, Богові своєму, у радості та в добрі серця і з рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе у голоді і в прагненні, і в наготі, і в недостатку всього. А він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе». Звучить немов вирок. Про якого ворога говорить Святе Писання? Звісно, йдеться не про людей зі зброєю. Пагуба йде від диявола і його спокус, піддаючись яким люди невпинно грішать. Це приводить суспільство до занепаду та моральної деградації. Якщо подивитися на жахливу статистику абортів, розлучень, наркоманії, алкоголізму та поширення СНІДу в Україні, то відразу стане зрозуміло, який ворог знищує їхнє життя. За роки незалежності в Україні було зроблено більше сорока мільйонів абортів. Варто замислитись, сьогодні нас могло би бути вдвічі більше. І це, друзі, лише офіційна статистика. А таке популярне серед наших співгромадян заробітчанство. Багато українців, залишаючи свої родини, шукають кращої долі за кордоном. Часто це призводить до руйнування сімей, в результаті чого страждають не лише дорослі.
Україна лідирує в Європі за кількістю розлучень. Сумний перелік негативних явищ можна було б продовжувати ще довго. Але я пропоную проаналізувати зараз кожному з нас своє життя і поставити собі важливе запитання, чи я справжній християнин, послідовник Божого Сина, чи виконую його заповіді і продовжую його справу? Якщо ствердної відповіді немає, то це можна виправити глибоким і щирим покаянням. Небесний Отець дає нам надію. У другій книзі Хронік, сьомому розділі ми читаємо. Якщо я замкну небеса, і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Тож доля нашої країни, дорогі друзі, залежить від кожного з нас. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подумаємо саме про це. І будемо просити Господа, щоб ми були хорошими християнами, гарними громадянами і патріотами нашої держави, любили її і боролися за її духовний стан та відродження. Помолимось. Наш Небесний і добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні маємо змогу звернутися до Тебе в молитві. Ми дякуємо Тобі за ту країну, в якій живемо, за час благодаті, який Ти подарував нам, за те, що можемо вільно сповідувати віру в Тебе, можемо поклонятись Тобі. Хоча, Господи, в нашій країні не все так добре, як би нам хотілося. І ми розуміємо, що все залежить не тільки від влади, Господи, від керівництва держави, але від духовної свідомості людей, які живуть в цій країні. Тому ми просимо Тебе, дай нам почати духовне відродження нашої країни в першу чергу з себе. Нехай Твій Дух Святий допоможе кожному з нас бути хорошим християнином, послідовником Твого Сина і сьогодні. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Нехай Божа благодать буде з вами. А я, як завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.